Всім привіт! А ви бачите, куди я прийшла. Ну, я прийшла в Granny. Ми, звісно, вибираємо chapter one, chap, chapter. Chap... Ну, коротше, ви поняли, так? А, invite, е, play. Текст, що ми тут будемо? Click, а, click, кро, ага, ага. Е, кро- е, коротше, це за щось відповідає, Q за щось відповідає. Ага, угу, угу. Континент. Так, одинадцять двадцять чотири. І що мені за цей час треба робити? Мені ще нічого не прогрузилося. Ага, я стала. Так, I'm so sorry, мені задзвонили. Е, значить, що пропоную? <laughs> Тихо, тихо. Е, Це, Це, Q. А як? А як під ліжко залізти? Нам капець. На це, на це, на це, на це, на це. Я не можу залізти. А воно тут. А як залізти? Закрий двері, закрий двері, братан, братан, ми вийти з тобою не можемо, ти розумієш? Ми лагісти. Нам капець. На, йди сюди. Тихо, закрийте двері. Алло, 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 алло. <laughs> Ми тут тепер двоє. Та заходьте, заходьте, давайте. Ну, того чела ми, коротше, е, можливо, закриємо. Не знаю. Братанчик, тебе тут е, зачекрижило. Тихо, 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 закрийте, закрийте двері. Тихо. Нам треба вибратись донизу. Донизу. Донизу, от сюди. Двері відкриті. На це. Пролазимо. На це, на це. Молодець, братанчик. Так, на це ми пролізли, значить. Алло, а мене не пускає. А чого мене не пускає? Во, все, пустило.
Що в нас тут там? О, якийсь ключик, коротше. Так, той чел його забрав, братанчику. Тут вихід, якщо що. Ой-ой. Куди ти йдеш? Алло, братанчик. Ти наверх йдеш? Брат... Братанчик, нам капець. От все, що я можу тобі сказати, братанчик. О, хіба тобі? Або мені все ок. Та я й пішла, я не розумію, куди мені йти. Бо вниз. Мені треба назад по них піти. Коротше, дивіться, ми отакого. Отако стань. А, ми не можемо тут стрибати. Е. Тут нікого нема, крім мене? Текс. Текс. Код. Який код? Код. Space. Q. T. А як я відкривала? Я вже не пам'ятаю. Во. А. Ха! Ви не уявляєте, де я? Шикарно. Так, тихо. Замрати. Я в підвалі. Я в підвалі! Походу. Ну, то не точно. Відкрийте нам оцю дверку, будь ласка. <clears throat> Братан. Щось і сталося. Ти хочеш щось їсти? Мені здається, він мене хоче з'їсти. Так, ну якщо мене вб'є бабка. Бабка. То я вмру з почесністю. А не... Алло, братан! Братан! Та двері! Братанчик, респамся. Респамся. Будь ласка, зареспамся. Бачу, твоя голова тут. Але чого ти не респавнишся тут? Алло, алло, бабочка, бабочка. Чш-чш. Братанчик, привіт! Ми з тобою знову разом! Є! Закрий двері, закрий двері. Братанчик, братанчик, так і не роби. Упс, упс, можна тут все перекинути. В принципі, мені подобається. Що, бабочка? Що ти, бабочка, бабочка? Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч.
Ч-ч-ч-ч. Все окей, все окей, все окей. Все окей, все окей. Е, неправда. Окей, е, ви уявляєте, куди ви попали? Ви попали на YouTube. Вітаю вас. Ой. Уй! Ой. Ну все, пішли. Ну, хтось де? Ой. <laughs> Пропонуєте. Тихо. Братан, не ховайся тут. Не ховайся. Пішли, пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли. Коротше, я вірю в нас. Ой. А, братани, <laughs> закривайте двері. А чого ти стала? Пішли з нами. Вау! Мемс! Давайте фуцик. Футбол. Ну окей, добре, давайте. А, а що буде, якщо закінчиться п'ять хвилин? У мене питання. Що ти тут знайшов, братан? А, leave і отут якась фігня. Ага, все, забрати оце. А, так, пішли. Пішли. Е! Дивіться, що в мене є. Дивіться, що в мене є. А в мене є така штучка. А в мене є така штучка. Пішли. Вибачте, налякалась трошки. Вау! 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 Запульнем кудись. О, шикарно. Е, бабочка. Ну, бабочка, ну не бикуй, ну баба. <laughs> Та пішли, все, вибираємося. Бабуся, бабуся! <laughs> Тихо. Бабуся, не бикуй. Бабусь. Чш. Бабусю! Бабусь! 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 Ти то як зробила, бабуся? Алло, бабусь! А не зажирно? Бабусь! Бабусь. Щоб так не кашляти, треба менше снігу жрати. Я думаю, можна йти. Тихо, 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 тихо. Бабуся, бабуся, так робити не можна. Бабуся, я тебе випускаю. Двері за собою закрити і дати нам спокій, поняла? Один. Retry. Мене вона вже вбиває. Це погано. Бачите, люди поняли. Quit. Yes. А ми мусимо вийти. Добре, давайте ще раз. Play. А, так. Континент.
Ми спавнимося на тому і самому топе. Три. Баб. Quit. Yes. Um, play. А, так. Um... А як? Окей, пробуємо перезайти. Я перезайшла, значить, заходимо Granny. Play. Continue. Вони реально мене кидають на той сам. <gasps> Пацани! Retry. Можна, будь ласка, її вигнати звітом, щоб вона пішла? Я вас дуже сильно прошу. Шість. Червоним мені написали. Quit. Окей, я так поняла, ми вже ніколи не той вот не invite chapters. Давайте перезайдемо. Uh, play. Соло я не хочу грати. Granny. Ага. Ну, е, е, ні, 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 ні. Ні, а ми будемо грати то потім. Мене вже не пускають сюди. А, може, спробуємо? тридцять шість секунд. Чекаємо тридцять шість секунд. Так, ну ніби то, що пройшло. Давайте retry. Щас. Шикарно. Так. Можна мені за. <gasps> Привіт, братан! Братан, давай її більше сюди не впускати. Ну ти бачив, яка там ситуація була. Братани, вас тепер двоє, давайте фуцик пограємо. Окей, добре, без того. Пішли. Пішли, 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 пішли. Швидко, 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 швидко. Швидко! Сюди, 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 сюди. Давайте відкрийся! Відкрийся на це, на це, на це, на це. Присіли, присіли, присіли за мною. Алло, ви куди? Тут є вихід. Братан. Що буде, якщо я тебе тут закрию? А, нічого. Текс. О, а як мені туди залізти? Окей, братанчик, ти де? Ти знаєш краще, як проходити, чи що? Ні? Не знаєш? А як вилізти? Ну, а сюди можна? Ну дайте я сюди хоча б. <gasps> Вау. Вау. Нам треба сюди попасти якимось чином. Куда, куда? А мені на оце. А...
Ну, е, е, ну, е, та. Я думаю, що треба закінчувати відео, тому на цьому наше відео буде е, закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, всім па-па.